Що ж, цього разу ми продовжуємо грати. Ми опинилися цього разу в Вірідіані. Так, ти хочеш знати про два види гусеничних покемонів? Ні. Ох, ну тоді гаразд. Так, поки в центрі ми вже були щойно. Так. Всі покеболи, які ти чекаєш. А, ти маєш покемона. Це чудово, що ти можеш піклуватися та використовувати покемонів в будь-який час у будь-якому місці. До цього ми не дійдемо. Це у нас просто дерево, яке ми ніяк не можемо обійти поки що. Так, тут вже інший маршрут. Поки що сюди ми не будемо йти. Все оточений водою. Ми ж до нього підійти, підійти не можемо. Гаразд. Вірідіан Сіті. Безкінечно зелений рай. Вічно зелений рай. Ти чому такий незадоволений, серйозно, Пікачу? Коли я намагаюся запам'ятати усі мої нотатки, щось відбувається. Сестра каже, покемони за, за межею. Щось, щось їй там сестра каже, я не зрозумів. Гаразд. Будь готовим читати з дошки. Читати з дошки уважно. Подивитися на зошит. Перша сторінка. Покеболи використовуються для ловлі покемонів. Аж до шести покемонів можуть бути, можуть триматися. Люди, які вирощують та заводять покемонів, б'ються і називаються покемонськими тренерами. Перегорнути сторінку. Друга сторінка. Здоров'я покемонів. Здоров'я покемонів важко спіймати, тож потрібно ослабити в першу чергу. Отруєння, е, ожог та інші пошкодження будуть ефективними. Перегортаємо сторінку, третя сторінка. Покемонські тренери, е, бачачи ін- інших Бачать інших тренерів, починають битву. Битва продовжує. Битва відбувається в покемонських гімах. Повертаємо сторінку четверта. Ціль покемонських тренерів — це побити усіх вісім покемонських гім-лідерів, щоб зустрітися обличчям до обличчя з елітною чет- четвіркою покемонської ліги. Дівчинка. Аго, не дивись на мої записи. Ну що ж, ну тут там, в принципі, розповіли весь сюжет, що нам потрібно буде робити впродовж гри. Тож на дошці. Е, на чорній дошці записані покемонські статуси та зміни, які відбуваються в битві. Сон. Sleep — це сон. Покемони не можуть атакувати, якщо вони сплять. Покемони залишаються сплячими навіть після битви. Використовуйте Awakening, щоб пробудити їх. Так. Ожог. Підпалені і втрачають швидкість та силу. Це також наносить дам... наносить пошкодження. Ожог залишається після битви. Використовуйте Burn Heal, щоб позбутися опіку. Так, отруєння. Коли, коли відбувається отруєння, покемонське здоров'я постійно зменшується. Отруєння залишається після битва. Використов... Після битви. Використовуйте антидот, щоб позбутися отруєння. Замороження. Якщо заморожений покемон е, заморожений покемон повністю нерухомий, він залишається замороженим навіть після закінчення битви. Використовуйте Ice Heal, щоб вилікувати покемони. Параліч. Параліч може зробити по... а може змусити покемона промахнутися. Параліч залишається навіть після битви. Використовуйте Параліз Heal, щоб це нейтралізувати. Тут основні статуси нам розповіли. Так, не покемонів, все зрозуміло. Основні статуси. Ми з ними ознайомимось пізніше під час битви. Також розповіли про те, що потрібно вісім лідерів здолати. Вони у нас, до речі, ось тут відображаються всі восьмеро, ну точніше семеро. То восьмий лідер поки що невідомо. Тож, продовжуємо рухатися далі.
Ти не можеш пройти тут. Це приватна територія. Ох, дідусю, не будь таким грубим. Він ще не пив своєї кави. Ти не можеш пройти тут, це приватна територія. Ну, може, просто лежить, відпочиває собі на землі. Нічого особливого немає. Мій тато любить покемонів теж. Кіпет. Спірлі. Давати імена це весело, але важко. Прості імена лег- легше до запам'ятовування. Спіро, ім'я Спірі. Зрозуміло. Ну, тут нас обучають, що можна давати імена. Там перший гім, але поки що туди не дійти, тому що цей чолов'яга лежить собі і не хоче нас пускати. Тож давайте тепер зайдемо в магазин. Аго, ти прийшов із Палеттауну? Ти знаєш професора Ока, правильно? Це замовлення прийшло йому. Можеш передати це? Єло отримає дубову посилку. Точніше, посилку дуба. Пікачу, який ти злий. Гаразд. Цей магазин продає багато параліскілів. Цей магазин нарешті має трохи Польщі продажу. А ти нам... Гаразд, передавай привіт професору Оку від мене. Ти нам нічого не пропонуєш. Взаємодіяти ні з чим не можна. Пікачу теж подається під ногами поки що. Так, отже, у нас є посилка. Це не твоє, що використовувати. Ну що ж, давайте тоді швиденько побіжимо до професора та передамо йому це. Ну, завдяки цим спускам можна пройти набагато швидше, навіть не заходячи в високу траву. Я помітив, що минулого разу, ну це вже після запису, що за весь час не з'являлись дикі покемони. Це, звісно, дивно, але гаразд, так навіть краще буде для нас.
Лук, тримай посилку. Ох, Єлоу! Як мій старий покемон? Що ж, схоже, що він любить тебе дуже сильно. Ти маєш бути талановитим покемонським тренером. Що? Ти маєш щось для мене? Єлоу доставив посилку. Ох, це мої е, кастомні покеболи, які я замовляв. Дякую, Єлоу. До речі, я маю запитати тебе... Маю попросити тебе про дещо.
Ей, дідусь!
Ось наш суперник прийшов.
Дідусю, мій покемон має ставати сильнішим. Перевір це.
Ах, Блу. Гарний час. Я маю запитати вас обох, щоб... А я маю попросити вас обох зробити дещо для мене. На столі тут, там серед моїх речей лежить покедекс. Він автоматично записує інформацію про покемонів, які ви бачите або ловите. Це високотехнологічна енциклопедія. Єлоу і Блу, візьміть це з собою. Єлоу отримав покедекс від Оука. Щоб зробити повністю заверш... завершити енциклопедію з усіх покемонів у світі. Це була моя мрія, але я занадто старий. Я не можу зробити це. Тож я хочу, щоб ви ту, щоб ви двоє теж повністю заповнили, а, повністю виконали мою мрію для мене. Тож рухайтесь ви двоє. Це велика, велика подія в історії покемонів.
Гаразд, дідусю. Залиште це все для мене. Єлоу. Я ненавиджу це говорити, але я не потребую тебе. Я знаю. Я візьму карту міста від моєї сестри. Я скажу їй не залишати тобі однієї Єлоу. Ха-ха-ха. Ну що ж, Пікачу у нас все ще засмучений чимось, гадаю, що тут можна і зберегтися. Поки що на сьогодні все, продовжимо якось наступного разу.